Оборонна підтримка, можливі мирні переговори, доля угоди про корисні копалини. Президент Володимир Зеленський зробив одразу кілька заяв. Він провів прес-конференцію в рамках форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий». Однією з головних тем стала угода щодо рідкоземельних металів зі США. Проаналізуємо заяву президента Зеленського з радником голови Офісу президента Михайло Подоляк зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю вас.
Пане Михайло, власне, однією з головних тем розмови стали надра та головне угода зі Сполученими Штатами. І говорили, звісно, про суми. Президент Трамп заявляв, що Україна начебто винна триста мільярдів. Натомість президент Зеленський каже про суму в сто мільярдів. Тоді от як американці рахували і як вони розцінюють ці заяви?
А, ну, по-перше, йшлося про те, що президент України буде захищати інтереси України, чітко говорить і наполягає на тому, що будь-яка угода сьогодні, немає різниці, ми зараз говоримо про рідкісноземельні метали, про фінал війни як такої, президент буде підписувати тільки і виключно, коли це буде на користь Україні. І більше того, все, що сьогодні підписується, чи, чи обговорюється, перш за все, все це має на меті, матиме на меті тільки одне, щоб ми отримали пролонгований мир як такий. Не просто підписали і очікували наступних етапів експансії Російської Федерації. Президент, до речі, на прес-конференції достатньо чітко сказав, що все, що говорить Путін, цьому довіри точно ніколи не буде. Більше того, президент наполягає на тому, що коли ми говоримо про фінал війни чи про будь-які угоди, Україна завжди повинна бути за столом переговорів. Україна має чітко розуміти, про що йдеться, про що буде йтися далі в тих чи інших угодах і тому подібне. Ну і ключове, президент наполягає, що будь-які угоди, в тому числі і бізнесові угоди, в тому числі і угоди економічного характеру, як от сьогодні обговорюється зі Сполученими Штатами, ми зараз до неї перейдемо, будуть підписуватись тільки у випадку, коли там буде окремо розглядатись питання гарантій безпеки України. Ну і тепер щодо цифр, цифр, да? Ну, на сьогоднішній день, очевидно, є конкретика, вона, скажімо так, проголосована у Конгресі цих програм допомоги, мілітарної допомоги, які надавалися Україні. І, безумовно, можна говорити про суму в сто чотирнадцять мільярдів доларів. Це і прямі фінансові, скажімо так, виплати України через бюджетні програми і, безумовно, більша частина всього цього американці профінансували свої В П К і надали нам, відповідно, зі складів певну зброю. І так далі. Але президент говорить дуже конкретну річ. Дивіться, це ж угода з минулою адміністрацією, зі Сполученими Штатами ширше, тому що було проголосовано в Конгресі і Сенаті, і це програми, так звані грантові програми, тобто та допомога, яка надається Україні безкоштовно. Да? Тобто повертати це і зараховувати в борги, ну якби некоректно, тому що, ще раз, ці угоди були на інших юридичних платформах.
Президент говорить далі, що якщо пан Трамп хоче вже, ну тому що війна йде три роки, зрозуміло, є певні там економічні наслідки, в тому числі для Сполучених Штатів. Якщо президент Сполучених Штатів хоче новий формат відносин, президент України говорить, ми готові, але тоді давайте обраховувати, що вартує ця допомога, мілітарна допомога, і тоді давайте вже це проговорювати в рамках економічної співпраці. І тут знову ж таки, якщо ми говоримо про цей договір про корисні, рідкісно, рідкісноземельні корисні копалини, президент говорить три речі наступні. Перше, ми хочемо розуміти обсяги інвестицій. Ці інвестиції в Україну можуть бути у вигляді мілітарної допомоги. Наприклад, у вигляді систем Петріот. Да? двадцять систем Петріот – це тридцять-тридцять п'ять мільярдів доларів. Безумовно, це може бути внесок в обороноспроможність України від Сполучених Штатів. І він може бути зарахований як внесок в спільну розробку корисних копалин. Далі. Президент говорить, що ми хочемо чітко розуміти, як будуть ділитись доходи від розробки корисних копалин як таких. І третє, він хоче, хоче отримати гарантії безпеки для України, щоб чітко усвідомлювати, як далі буде розвиватись програми допомоги України, що ми можемо зі всього цього отримати для забезпечення сталого миру. Мені здається, що якраз такі акценти правильно розставлені, переговори тяжкі. І от дивіться, тут я ще одну маленьку ремарку дам. От всі ці інформаційні інсинуації і, знову ж таки, багато різних коментарів щодо цієї угоди, можливі варіанти, неможливі варіанти. Це все елементи стилю нової адміністрації сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Їм подобається такий інформаційний масштабний тиск на партнерів, на союзників і так далі. Ми до цього ставимося спокійно, переговори – це переговори, і, безумовно, позиція України достатньо чітко вже зафіксовані у зустрічних вимогах щодо договору про рідкісноземельні метали.
Пане Михайло, приблизно двадцять компаній зі США, за словами президента Зеленського, працюють на тимчасово окупованих територіях. А що це за компанії? Що на цей аргумент взагалі кажуть американці?
А, а, ні, справа про те, що а, це ж не питання повномасштабного вторгнення, це питання, що коли в чотирнадцятому році були анексовані певні території, то і європейські, і американські компанії продовжували працювати в Росії і продовжували мати там філіальні відносини навіть з окупованими територіями, да, з тимчасово окупованими територіями. Тобто, а, а, про що президент говорить? Він говорить про те, що дивіться, якщо ми домовляємось з партнерами, що ці території гарантовані українські і що Росія, ну, скажімо так, не буде далі продовжувати експансію як таку, це ж не зупинить, як в чотирнадцятому році, це ж не зупинило Путіна від атаки. Тобто території, на яких працювали американські компанії, не зупинили експансію Росії після початку повномасштабного вторгнення. Мається на увазі, що компанії американські в тому числі працювали на наших територіях, ну, області, які сьогодні знаходяться під тимчасовою окупацією. Мається на увазі, що коли в двадцять другому році Путін пішов у наступ як такий, то його не стримувало, що на територіях України легально працюють американські, європейські компанії. Це не було стримуючим фактором. Тому президент говорить, дивіться, це ж, ну, якби по замовченню не буде так, що якщо компанії американські разом з Україною розробляють природні копалини, мінеральні копалини на тих чи інших територіях, які є в юрисдикції України, то чи зупинить сам факт, цей факт, що тут є американські компанії, від наступних етапів експансії Російської Федерації, якщо війна буде фіналізована неправильно, і якщо Росія буде розуміти, що можна безкарно атакувати далі територію України, захоплювати території її, брати під тимчасову окупацію, що це не буде матиме для Росії юридичних наслідків. Тобто, ще раз, дуже коротко, присутність європейських і американських компаній на нашій території не зупиняє експансію, якщо Росія хоче ці території прибрати до своїх, ну, там, брудних рук.
От ви згадали зупинення війни, і президент сказав, що завтра війна не закінчиться, тим паче на, на справедливих умовах для України. Це дуже важливо. Пан Михайло, як ви вважаєте, як примусити Путіна завершити гарячу стадію війни і скільки часу на це потрібно? У нас хвилина часу залишається.
Три важливі, да, дуже швидко. Три важливі речі. Росія не може зупинити війну. Росія не хоче зупинення війни, тому що вона може існувати тільки в стані війни. Для того, щоб Росію примусити просто зупинити хоча б гарячу фазу, потрібно використовувати економічні важелі впливу, тобто, наприклад, нафтове ембарго позбавить, суттєво позбавить Росію ресурсів для рекрутингових заходів, тому що Росія воює тільки живою силою. І друге – це суттєве нарощування мілітарних спроможностей України, коли Росія буде отримувати удари по європейській частині своїй в набагато більшому обсязі. Це і ракети, і дрони, і так далі. Знову ж таки, це співпраця і з американцями, і з європейцями. З європейцями у нас достатньо щільні і продуктивні сьогодні відносини. Ми отримуємо те, що нам потрібно, але треба все це збільшувати і збільшувати набагато.
Дякую вам дуже, пане Михайло, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України. Усі проекти подробиць та прямий ефір єдиних.